Мабуть, всі колись записували транскрипцію слів англійських українськими літерами. Зрозуміло, чому люди це роблять, тому що вони не знають англійських символів та символів транскрипції, але це не треба робити і це навіть шкідливо для вас. Чому? Тому що звуки абсолютно різні. Наприклад, один український голосний звук може мати два-три відповідники в англійській мові, відповідники, і це ви ніяк не зможете записати точну вимову цього слова українськими літерами. Просто немає для цього звуків або символів. Тому що треба робити замість цього? Треба вчити англійські, англійські символи, англійські звуки, транскрипцію та поступово практикувати кожен звук окремо. І з часом ви їх запам'ятаєте, ви зможете їх вимовляти набагато простіше, набагато швидше, і це покращить вашу вимову, а також покращить ваше аудіювання, тому що якщо ви правильно вимовляєте самі слова, ви їх почнете чути і почнете чути різницю між схожими словами, як вам здавалося раніше.